Вітаю, друзі! Сьогодні розкажу вам, як я вирощую стрептокарпуси. Був в мене такий запрос на таке відео. Його так гарно поставити, щоб... Хоча він з різного боку гарний, да? Гарнюсінький такий. Так, це мої стрептокарпуси на міні. Або дуже компактні. На міні, звісно, вони не дуже потягнуть, але все рівно от такі вони маленькі квіточочки. Я обіцяла про них <clears throat> окремо розказати, розповісти. Ось, ну, буду розповідати не о сортах. Сорти ви мали бачити, якщо ви дивитесь за моїм YouTube шортсом. Там в мене є маленькі такі зафільмовочки. Підписуємося, друзі, не забуваємо підписуватися на мої канали, і Інстаграм, і Телеграм. До речі, в мене є група в Телеграм-каналі, де я теж викладаю квіти і де ви можете мені задавати питання в письмовому вигляді. Я там викладаю надлишки. Ну, тобто, от так. Небольшой піарчик для себе, любимий. Ну, то таке. Так, як я вирощую стрептокарпуси? Почнемо з ґрунта. Тобто, який в мене субстрат, так? Ґрунт, субстрат. В мене ось він виглядає ось так. Це торф звичайний, або міскарт, або джифі, або кикіла, ну, то нема значення. Міскарт і джифі вони дуже схожі. Да, міскарт і джифі, так. А кикіла, вона, ну, вона і дорожча набагато, тому раджу оці торфи. І що? І кульки пінопластові, так? От це от в мене тако, запам'ятайте, що запам'ятовуйте, все просто. Тут нічого такого цікавого нема. Тут я поставлю його, щоб ви бачили. Далі. Вирощую я всі мої стрептокарпуси. Може, там, окрім деяких, але я всі вирощую, зараз покажу. Це горшик вісімка. Ой, він такий не дуже чистий в мене. Ну, ось, вісімка. Ось такий горшик. Ну, як вісімка виглядає, якщо не з цвітами, то я покажу ось такі от вони. Вони от такі горшики. Ось. А потім я кладу, верніше, не кладу, а роблю гнот. Вони всі в мене ростуть на гнотовому поливі. Гнот в мене ось, я про нього багато вже казала, що можна. Це звичайна Акрилова нитка для в'язання. Ось. Звичайна нитка. От я так от провощу, коротше, і все. Дренаж я не роблю для них. Вони в мене ростуть без дренажа. Так, ґрунт, горшок. Далі. Так як в мене в квартирі дуже-дуже-дуже сухо, я спочатку намагалася їх вирощувати їх при верхньому поливі, ну, щоб зверху поливати їх, так? А потім дивлюсь, а в них вот эти вот частинки листочків, да, стали чернеть. Думаю, щось їм суховато. Ну, всі там, я знаю, що всі там, от навіть як Діма Демченко, Дмитро Демченко, він вирощує з верхнього поливу. Багато колекціонерів вирощують з верхнього поливу, на верхньому поливі. Ну, якщо у вас прохолодно і волого, то чому б ні? Якщо у вас, як в мене, сухо, дуже сухо в мене в квартирі, то в мене зайшов іменно от гнотовий полив. Тобто я їх перевела всі на гнотовий полив, і вони стали мені всі, от просто, от бачите, що робиться. От цвісти, і що саме головне, що от ось тако, от, ну, от, щоб листя такі от, у мене запитали, чому вони такі соковиті, бо вони самі п'ють. Та, ну, удобрять я їх, звісно, удобряю. Тим же добривом, що і фіалки. От, і єдине, що я наливаю небагато земельки і даю, ой, земельки, прошу вибачити, водички, і даю їм трошечки-трошечки підсохнути, щоб вони підсохли. І тоді вони виходять просто бомба. От вони трошечки, я дивлюсь так зверху, о, сухенько, все, доливаємо водички. І так, не по, не знаю я, не по пояс, та, а трошечки. До горшка в мене вода не достає. Освітлення таке ж саме, як і у фіалок. Тобто, от скільки фіалки в мене отримують світло, стільки ж в мене отримують світло і стрептокарпуси, бо вони в мене живуть на тому же стелажі, що і фіалки, але на самій-самій-самій нижній полиці, бо там більш-менш такий протяг в мене є, і там їм не дуже спекотно. Якщо, ну, хтось знає, що стрепси не дуже полюбляють спеку, їм більш прохолода треба.
Що ще? Ну і все. А поки я ще свої не пересаджувала, ну, я не бачу сенсу давати їм більші горшики, я краще вирощу з листа маленьку діточку і зачекаю дальнішого цвітіння. Так, сорти це які? Це сорт Daily Smoking Hot, а це Глорія. А що той дуже-дуже каскадні квіточки, вони невеликі, якщо ви бачите, але вони дуже гарно і рясно цвітуть. Ну, все. В принципі, все я вам розказала, я їх вирощую. Земля звичайна, торф, гнотовий полив. Ну, от такі в мене ємності для полива. Наливаю десь отако, ну і воно отак от десь не достає. Ну, спочатку треба промочити і заставити заработати фітіль, ну, це ж зрозуміло, так? І от світло багато, да, і прохолода. Ось і все. Якщо у вас дійсно, от як я вам сказала, що більш-менш прохолодно, да, і волого, то спробуйте зверху поливати. Не спішіть на фітіль. Вам рослина сама розкаже, як їй краще ну, рости. Все, друзі, на цьому все. До нових зустрічей. Пишіть, коментуємо, лайкаємо і мирного неба, гарного цвітіння. Па-па!